Я планую дуже багато контенту щодо того, коли людина відчуває себе недостатньо, не готовою для реалізації, для ще чогось. І я у цьому випадку завжди згадую, коли мені в дитинстві мама розповідала нібито про якусь там співачку, анекдот. Ти ходи туди-сюди, ти просто ходи туди-сюди по сцені, і все. <laughs> Можеш не петь. Це я про що кажу, що не обов'язково, я про те, що майже завжди знайдуться поціновувачі вашого таланту, і майже завжди хтось буде критикувати. І, як не дивно, критикують не так і часто. У мене навіть мій YouTube канал, я лише одного разу <laughs> такий смішний коментар з критикою отримала через 2 роки аж. І жіночка пише, в неї такий був нік якийсь там, і вона така на русском, у мене русскоязичний був мій YouTube тривалий час. І вона пише, розміщу, що вона пише. <laughs> Я пишаюся оцим, що вона гаканням, да? Я пишаюся, це моя фішка, особливо зараз. Але я думаю, боже, що їй там пояснювати? Я просто заблочила і все. Тому не сумнівайтеся у своїх силах, все у вас добре, бо скільки я, знаєте, просто скільки я спостерігала, я працювала в сфері також трансформації, да, таких от візуальних образами, з образами роботи, зовнішністю. І то, що нам здається якихось там нашою там недоліком, насправді це взагалі хтось може не помічати, і більш того, о, фішечка в тебе яка. Тому якось так. Ну, завжди знайдуться поціновувачі. Я дуже багато, особливо останній час, аналізую контент різних людей, дивлюся, ну, взагалі, що люди роблять. І я думаю, боже, такий непотріб, мені так здається, але я не знецінюю. Я думаю, ні-ні-ні, одразу ж, це не непотріб. Людина, вона проявляється, вона талановита. Чому це непотріб? Ні, це дуже корисно. І вона ж змогла, вона ж, знаєте, дуже таке, є така думка, що людина, коли блогер якийсь там, да, це взагалі не труд. Дійсно, є люди, які отак от просто поставив камеру, щось там наговорив, не монтажу, нічого. Ну, є просто швидкі люди, просто по життю. А взагалі це дуже великий труд, це дуже велика праця. І зараз такий час, що в мене був досвід, здавалося, да, там б'юті-індустрія, да, без фото, без візуального портфоліо тебе могли взяти, ну, просто бо ти, типа, крутий. А зараз такий час, що, на жаль, або навпаки, не на жаль, ну, не на жаль, чому, людей просто мало часу, і вони там, ага, якщо ти б'юті-мастер, ти маєш там зробити якесь там портфоліо своїх робіт. Але також, знаєте, я все одно сторонник трошки в цьому, дуже багато, звісно, буває нечесних робот, фотошопу, але все одно яка сторінка майстра, навіть якщо він там нечесно роботи виставляє, да, або взагалі їх не виставляє принципово. До речі, оце була в мене така фішка також Тоді, багато років тому, коли я в цій сфері працювала, що я принципово не хочу. Ну, по-перше, не всі люди хочуть, щоб там ви показували їх, та, до після. Ну, це є такий момент. Але я просто кажу, що навіть якщо там експерт якийсь не виставляє свої роботи, да, як там візуального якогось типу, да, щось з зовнішністю, то це, ну, не завжди каже, що він дуже поганий. <laughs> Бо просто все одно по сторінці людини можна, по сторінці, по способу спілкування можна дуже багато чого зрозуміти. До речі, я можу, якщо вам цікаво, можу допомогти зрозуміти щось по сторінці тої чи іншої людини. І взагалі я дуже гарно вмію працювати з усіма можливими символами. Просто в мене дуже великий досвід абстрагування, да, оце все образне мислення. Я і вмію абстрагуватися, і в той час я вмію образні аналогії проводити. Ну, тобто дуже вмію розшифровувати. Я завжди, знаєте, за варіативність. Тобто одне й те саме у кожної людини, і навіть в одної й той самої людини в різних обставинах може означати зовсім різне. Підписуйтеся.